Ну, ну от що ти кліпаєш? Вже скоро обід. Я ще й не снідав. Може, бутербродів з ковбаскою зробиш? Чи котлеток насмажиш? М? Давай? Кожанка, от чого ти напрягаєшся, драєш цю хату, переш одяг? Бери з мене приклад. Треба щось робити. Полежала трішки, потім перекусила, сіла тако, подумала, щоб це знову зробити. В цей момент заснула, і так можна цілий день. Ти ж не вічна, бережи себе, крихітка. Хм, чисто гіпотетично, якщо я пролежу цілий день у ліжечку і не зроблю сорок п'ять підходів до своєї кормушечки, це вже ж буде вважатися, що моя сім'я збагатилася. Мені цей мир абсолютно понятен, я шукаю в ньому покоя, гармонії і мирі- мир- умиротворення. Так що все, не трогайте мене, я медитирую.